Про мову, яка має значення і її роль у нашому спротиві, тему продовжуємо. Але перед тим, як представити гостю, яка є уже з нами у студії головного за день, закликаю телеглядачів долучатись до, до опитування, яке є у нашому ютуб-каналі. Ми поставили питання, чи доцільне питання мови у нинішніх умовах. Тож заходьте і ставте свої голоси. А з нами уже є Ірина Старовойт, культурологиня, доцентка кафедри культурології УКУ і поетка. Доброго вечора вам і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Не знаю, чи встигли ви написати радіодиктант, але знаю, що студенти точно його писали і, мабуть, враженнями поділилися, які вони у них і у вас, якщо принаймні послухати змогли текст.
Так, я змогла послухати з величезним задоволенням. Я думаю, що Павло Вишебаба якраз продемонстрував ту саму магію голосу, про яку було сказано в диктанті.
Погоджуюсь.
І більшість людей, які писали, відчули радість, відчули дійсно цей момент ем, і емоцію єднання. І я також зрозуміла, що цього року, е, мабуть, люди писали з думкою про те, що це навіть важливіше, ніж будь-коли раніше, в час війни, через цей диктант і люди на окупованих територіях, і люди, які давно закінчили школу, і люди, які в школі терпіти не могли писати диктанти, раптом захотіли єднатися в цьому жесті. Разом з тим, усне слово є таке саме важливе, як і писане. Хоча це день писемності, але ми можемо сказати, що великою мірою це для нас також день рідної писемності і свого роду теж рідної мови.
І назва така теж символічна «Магія голосу». Для телевізійників вона символічна так точно і для митців, але мені особливо сподобались останні рядки цього тексту про те, що Україна звучить в ефірі планети власним голосом і його нічим не заглушити. І зараз ми, власне, боремося за те, аби цей голос звучав українською, аби голос України звучав українською. І одне з опитувань останніх свідчить, що на державну в побуті перейшли шістдесят п'ять відсотків громадян. Це, звісно, не абсолютний показник, не сто відсотків і навіть не дев'яносто відсотків, але він вищий, якщо порівнювати його з дві тисячі двадцять другим, і це вже добре, тоді було п'ятдесят три відсотки. Як, як змінилося розуміння мови від початку повномасштабного вторгнення і дотепер, і що може стримувати тих е, людей, які, ну, зараз, наприклад, повертаються до російської через деякий час?
Знаєте, ми мусимо пам'ятати, що Україна не була одномовною країною за свою історію, мабуть, жодного століття. В тій чи іншій мірі ми належали до політичних утворень, які були навіть не тільки багатомовними, вони ще були багатокультурними і кількарелігійними. І тому вимагати стопроцентної україномовності від усіх українських громадян нараз, ну, це була би утопійна ідея, а по-друге, досягти цього можна тільки насильством. Ми, суспільство, дуже чутливе до будь-якого насильства. Я думаю, що одна із справді важливих формул, один з важливих параметрів нашої ідентичності – це таке неймовірно Набожне ставлення до свободи своєї і свободи іншого. Я пам'ятаю, коли на Майдані Незалежності одне з гасел було «Свобода – це наша релігія». І я думаю, що зараз ми мусимо пам'ятати про те, що Україна не є частиною простору, який був простором гармонійної двомовності. Ми успадкували викривлення і деформації, які нанесла нам імперія, і ми також успадкували викривлення і деформації, які наніс нам тоталітаризм. Це був час, коли україномовних людей всіляко принижували, переслідували, коли українська мова була вкрай непрестижною, нею не можна було зробити кар'єру.
Сільська мова начебто.
Так. І я думаю, що це наклало свій відбиток. І я хотіла би запелювати зараз до відчуттів тих україномовних, які були україномовними з дитинства в другому, можливо, в третьому, в четвертому поколінні. Напевно, ви пам'ятаєте, що мова – це в першу чергу був прихисток, і також в ній була певна ніжність. Я не думаю, що ми хочемо зараз перетворювати свою мову на мову ненависті або мову примусу. Тому нам треба всім набратися терпіння, вдихнути глибоко повітря в груди і нагадати собі, динаміка зміни місця і статусу української мови від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була позитивною.
Якщо говорити про свободу, то це і про вибір також. Ми запитали людей на вулицях Львова, якою мовою вони спілкуються в побуті, і про те, яке значення вона має в таких буремних умовах, як ми живемо зараз. Пропоную послухати їхні відповіді і повернемося, повернемося до розмови.
Дуже велике. Мова – це держава. А я спілкуюся державною мовою і моя рідна українська.
Мова має значення, тому що, власне, двомовність України привела в Україну війну. Теж тут без коментарів. На цю тему дуже багато сказано, написано різними людьми, різними, в різних статусах, і провладних, і непровладних. Так що тут теж дуже все просто. Ніде ви, ви собі уявляєте, щоб, скажімо, був німецькомовний француз, чи навпаки. А в нас є російськомовні українці. В тому вся біда. Це, ну, це, напевно, не одно покоління має ще пережити ці, так би мовити, радянські наративи, щоб все змінилося. Це дуже важко, і як показує досвід, що війна мало що впливає на так званих російськомовних українців, вони не вважають за потребу.
Складно, ми з Сум приїхали сюди просто на два дні відпочити. З молодшою донькою я розмовляю українською, бо вона почала якраз розмовляти, як почалася війна, і ну, це вже було так цілеспрямоване рішення. А зі старшим сином йому чотирнадцять, російською, і наразі дуже складно от з ними працювати і переводити їх на іншу мову. А, тому що, ну, слава Богу, так сталося, що нічого страшного він в, в цій війні не побачив. Ми виїжджали, поверталися. Ну, якби зараз в Сумах живемо, але ну, пу-пу-пу, хочеться вірити, що так воно і залишиться. Тому, ну, <laughs> якось так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Суржиком. Ну і на український, і на російський.
Ну, я думаю, у Львові це не надто суттєве питання, тому що тут українська мова скрізь, і кого треба, то ще й перевиховуємо. Так що актуальність така, що мусимо всі знати цю мову, нашу рідну, солов'їну, і спілкуватися нею.
Я спілкуюся українською, і сама я родом зі східних регіонів, і дуже довгий період для мене було нормальним те, що я спілкувалася двома мовами, і якби, ну, я не бачила в цьому якогось питання. Але зараз для мене це принципово, і я стараюся і сама якби більше підтягувати свою українську і спілкуватися без різниці в побуті, на роботі, в будь-яких моментах.
Спілкуємося російською, намагаємося розмовляти українською, але це тільки у родині, де все інше час українською, скільки можемо.
Українською принципово важливо.
Це дуже важливо, але кожен, напевно, спілкується в своїй приватній сфері своєю рідною мовою, це правильно. Але е, намагатися краще в Україні українською, бо це болюче питання, дражливе питання. Тому прохання до російськомовних все-таки спілкуватися, намагатися вчити українську мову, не дражнити людей, тому що е, воно нас болить.
Я ось вивчив українську мову за два роки. Я сам француз. Я три дні тому вирішив, що я перейду в Україну. І для мене це дуже важливо перейти на українську мову, тому що це маркер ідентичності. І я хотів показати мою підтримку як іноземець українцям, вивчаючи українську мову самостійно.
Бачимо думки різні, і є такий приклад француза, який вивчив з власного бажання українську мову. І теза дійсно, що питання дражливе, воно таким і є, теза правдива, тому що мовне питання почасти є, почасти викликає і конфлікти, і дискусії, і думка, що насильницький підхід не спрацює з одного боку, але з іншого боку, ну, якщо француз в Україні може вивчити українську, що ж заважає українцеві в Україні вивчити українську? Як, які підходи системні нам застосувати, аби дійсно Україна звучала українською? Як тут діяти?
Знаєте, нам не треба робити вигляд, що у нас більша частина російськомовних українців не розуміє української або взагалі не вміє нею говорити. Чимало з них не просто розуміють, а й вміють. І я думаю, що якби не всі поползновення русского міра, так, коли нам давали досить дешевий газ в колонку, досить дешеву електрику в розетку і руський мір в голову, якби не було цього джерела постійної русифікації, то ситуація з українською і російською мовами могла бути досить спокійнішою в країні. Зараз ми до цього чутливі, тому що це мова ворога, це мова тих, хто нас прийшов вбивати і хто хоче знищити і нас, і нашу мову, і нашу культуру. Але згадаємо, що є паралелі, і така для мене близька і важлива паралель – це, наприклад, Ірландія.
Угу.
Ірландія здобула свою незалежність тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто це вже понад століття. І якщо ви мене запитаєте, яка ситуація зараз в Ірландії з ірландською мовою, досить все ще сумна. У, вже у п'ятому поколінні незалежності сімнадцять відсотків ірландців знають, розуміють і можуть говорити і е, писати ірландською мовою.
Ну, але здебільшого це англійська.
В той час, як дев'яносто сім знають і послуговуються переважно англійською. І в цьому відношенні я би хотіла на, нам просто нагадати, ірландців п'ять мільйонів, п'ять з хвостиком, на цілому світі шість кома дев'ять мільйонів. Українців всередині України було близько сорока мільйонів на час повномасштабного вторгнення і ще приблизно вісімнадцять мільйонів поза межами України. Тобто все ж таки і наша мова, і наша культура, вони... Вони залежать від нас насамперед, так, від нашої самосвідомості і нашої запеклості свого роду. Так? І ніх-, ніхто не дасть українській мові зникнути. Я думаю, що зараз справді велика частина іноземців вчить українську просто з солідарності. І ми бачили, що у дві тисячі двадцять другому році запити на Duolingo і на інших лінгвістичних програмах на вивчення української мови зросли в десятки тисяч разів. Це значить, що раніше її майже ніхто не помічав і не вчив, і раптом почали вчити двісті тисяч, мільйон людей і так далі. Це важливо. Ще один аспект, на який я хочу звернути увагу. Повернімося до покоління найактивніших, найсуттєвіших дідів, які ще живі в сучасній українській культурі, це покоління шістдесятників. Mm-hmm. З цього покоління моя улюблена соціолінгвістка, яка багато своєї думки і творчості присвятила проблемі українського лінгвоциду в Україні. Її звати Лариса Масенко. І ви знаєте, напевно, деякі з її книжок, статей, висловлювань. Що можемо сказати про неї? Вона киянка і вона український філолог. Але вона призналася, в шістдесятих роках, виходячи з аудиторії української філології в Київському університеті, з однокурсниками вона одразу переходила на російську мову. У дворі свого будинку, а це був письменницький будинок, де більшість людей професійно були пов'язані з українською мовою, українською культурою. У дворі всі діти одразу переходили на російську, і ніхто з дорослих навіть не робив їм зауваження. Тобто ця своєрідна норма, яка би викривлена вона не була, так вона функціонувала. Мова столиці переважно все ж таки вже в той час була російська. І тому вона розказує, що книгою, яка, ну, підпільною книгою, рукописом, який змінив її ставлення і змінив її оптику, була інтернаціоналізація чи русифікація Івана Дзюби. І, можливо, це на той момент був досить ідеалістичний рукопис. Він спрямував його до Це Ка Комуністичної партії України. Він хотів насамперед змінити ставлення і змінити бачення тих, хто були при владі. Але це була аргументована і спокійна розмова про те, як під виглядом інтернаціоналізації стається глибинна насильницька деукраїнізація і русифікація України. І я хочу вам сказати, якщо бути чесними з собою, то це означає, скільки потрібно було для прозріння і для цієї роботи пані Ларисі Масенко досить багато часу. І вона чесно каже, книгу про лінгвоцид я не могла б ні написати, ні захистити як дисертацію за діючої радянської влади. Отже, чесна розмова з собою про мовну ситуацію в Україні у нас почалася що е, найменше в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, а може й пізніше. І дуже важливо, це сегмент популярної культури. Ми досягли рівня, коли кіно, медіа, україномовні є настільки цікаві, як російськомовні, або й важливіші і цікавіші для нас, фактично цірка дві тисячі чотирнадцятого року.
Однозначно. Ми перед розмовою з вами спілкувалися із актором і драматургом, який, власне, в театрі ветеранів з побратимами і посестрами вони ставили постановки, і ми спілкувалися також про бум на культуру як таку, і що найбільше уваги привертають українські стрічки. Те, що ти вчив в шкіль, в шкільній програмі, і то не завжди ти мав це в шкільній програмі, зараз ти можеш побачити в театрі, наприклад, чи в кіно, той самий будинок «Слово» про ті репресії почути, і це стає популярною культурою. Те, що в мізках, те, те, про що ви говорили, і я трішечки перефразую те, що я казала про вибір, тому що у нас є мовний закон, так, який зобов'язує в офіційній сфері послуговуватися саме українською, навіть якщо в побуті ти спілкуєшся російською, але публічність – це, власне, про ту відповідальність, це, мабуть, про ту завершення лагідної українізації, яку мав на увазі мовний омбудсман. Але коли ми говоримо про вибір, це йдеться про побут, те, якою мовою ми говоримо вдома з нашими дітьми, і те, що діти стали найменше спілкува... діти стали менше спілкуватися українською, помітили у Держслужбі якості освіти, є навіть відповідне дослідження, і серед причин, які називають респонденти, це звичка і мова сім'ї. Діти – це ще те покоління, яке тільки формується. Так? Чому е, вдома важливо говорити з ними українською або інакше, чому те, якою мовою з дітьми спілкуються вдома батьки, є визначальним?
Бачите, у мене є гарний приятель в Канаді, з походження він українець, але народжений в сім'ї канадців, І його батьки також уже були ті, хто народжені були в Канаді. Вони робили все для того, щоб він був тільки україномовним. І до шести років, поки він не пішов до школи, вдома було все лише українське і обмежували, наскільки це було можливо, і радіо, і телевізор, і дитячі книжки. Намагалися створити оцей абсолютний вакуум, абсолютну бульбашку, в якому він буде чути, знати, розуміти тільки українську. І сталося так, що в неповних шість років він попав до шпиталю. І мама була в абсолютному шоці, і вона говорила до лікарів, але він, але він, він не знає і не розуміє англійської. І тут напівпритомний мій приятель сів на цьому, на цій, на цьому кріслі каталці і сказав «Yes, I can speak English». Тобто, як би ти не закривав свою дитину, вона буде чути цю іншу мову, якщо ця інша мова має своє мовне середовище, і вона зустрічається з дітьми, бавиться з ними, чує на слух, в Ютубі, в якихось інших розважальних ситуаціях мова ця існує, і ми не можемо її повністю перекрити. Я думаю, що тут для нас найважливіше – це те, щоб ці діти рівною мірою або ще й краще знали українську.
Хотіли її знати.
Відповідальність батьків тут велика, але знову ж таки ми не можемо вимагати конфлікту дітей з батьками, тому що, подумайте, в стані такої незахищеності, як зараз, щоденних тривог, прямих і переносних, щоденної небезпеки, коли бомба може прилетіти чи шахед може прилетіти в будь-яку хату, в будь-яку е, споруду, де ці діти є з батьками або без батьків, забрати в них їхню рідну мову як оболонку – це було б неправильно. Забрати рідну мову як прихисток – це було б неправильно. Так само, я думаю, з найстарішими членами свого роду, ті люди, котрі завжди спілкувались російською, декотрі сім'ї перейшли на українську з принципу, декотрі не проявили такої принциповості. Навряд чи ми можемо від них очікувати цієї принциповості аж як жорстокості до своїх старших. Натомість треба пам'ятати, як здорове суспільство, яке породжує дуже багато можливостей цією мовою, де ця мова жива, нею можна експериментувати, нею можна бавитися, вона не має ще своєї якоїсь зафіксованої, закам'янілої норми в кожній ситуації мовній.
Угу.
Ти можеш бути дуже пластичним, і є багато варіантів, якими можна послуговуватися. І це прекрасна мова для жарту, для співу, для гри. Немає такої сфери, де би зараз українська мова не функціонувала. Так? Це
Що говорити мовою молоді для Тіктоку, для Ютубу, для Інстаграму і для того всього.
Це любовна мова і інтимна мова, і це також мова хороших прокльонів і прекрасних матюків. Тобто є весь спектр в цій мові. Я пам'ятаю романи Анди... молодого Андрія Кокотюхи, де криміналітет говорив українською, і йому ніхто не вірив, тому що ця мова справді була не випрацьована, вона була не, ну, яка, якась ненатуральна, пластмасова, так ніхто не хотів цьому повірити. І зараз ми розуміємо, що всі шари українського суспільства, включно з криміналітетом, вони знають українську і нею, власне, й говорять. Так? І в цьому відношенні, я думаю, що ми свою програму українізації в тій фазі, яка повинна була бути від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ми її завершили. Що буде далі?
Покаже час, але найважливіше це те, що за нами, за нашими поколіннями в культурі залишається культурний продукт високої якості.
Ви зачепили це, що мова має бути живою. Маємо ще буквально хвилинку. Я не можу про це також з вами не поспілкуватися. Мова не існує поза культурою, і вона не може бути незмінною. Це не якась структура, яка не відповідає часу. І вона тоді здається фальшивою. І ми частково говорили про це ще перед ефіром, що зараз, як ніколи, українська звучить щиро, тому що в тих реаліях, в яких ми живемо, ми не можемо бути фальшивими. І ці емоції щирі без шароварщини, без байрактарщини, без будь-якого зайвого пафосу, якою є українська зараз.
Знаєте, вона є смислоносною. І це дуже важливо, що в українській мові деякі поняття і деякі важливі сенси, вони створюються, вони народжуються саме зараз. Так? Ми допомагаємо світові побачити себе по-новому. Ми допомагаємо позбутися не лише якогось, я не знаю, такого бюрократичного сленгу, але також і формули, які перестали діяти, які заскорузли, якими затулялися, а вони насправді виявилися недієвими і нечесними. Якби всі ці формули міжнародного права, міжнародного захисту були чесними, ця війна просто не повинна би була початися. І в цьому відношенні мені дуже приємно і згадується часто слово мого колеги, поета і філософа культури з Польщі Кшиштофа Чижевського, який сказав: слово «перемога» буде так записано усіма мовами світу після української перемоги.
Ну, це та перемога, до якої ми прагнемо усі однозначно, і це наша така мрія найбільша, яка дуже, дуже хочеться, аби здійснилася. І на початку нашої розмови ми ставили глядачам запитання, чи доцільне питання мови у сучасних реаліях, і більшість, це сімдесят відсотків, сказали так, а тридцять відсотків кажуть, що ні. Тобто мова має значення і перемога звучить українською найкраще. <laughs> Сподіваємося, що вона дійсно настане. Вам дякую за цю розмову. Ірина Старовойт, поетка, дослідниця культури і доцентка кафедри культурології Українського католицького університету, була з нами у цій студії, у цій частині головного за день.